Друзі, всім дай Боже. Я вже на полі. Буду все-таки кропити десикантом сою. Бо вже треба молотити, а вона ще суха. Не суха, вона ще волога. Вже хоч трошки відстає стручок, але ще не дуже. І місцями отака зелена штука. Хтось мені писав в коментарях, що я своїм трактором не працюю. От він. Є, трактор на місці. Трактор на місці, маслом кидає. Сірий дим, все як має бути. Все як книжка пише. Ну що, друзі, маю я отакий тормозок. То у нас реглон. Раз, два. І ще якась, якась така ще штучка є. Ну, залиємо все. Що то є, не знаю. Поїхали. Сюди. Чікс.
Так, тут я вичитав, що то прилипач. Но прилипача нам, думаю, не треба на то. Ми його давати не будемо. Тільки, тільки реглон і все. Так. Єс, є таке діло. Міксер мішає. До речі, міксером ніколи не користувався. Завжди заливав вдома воду, заливав вдома трутку, а потім приїжджав на поле і щось не працювало. <laughs> І їхав з тою труткою додому. То тепер вже, тепер вже тільки на полі заливаю, включаю міксер, який тут є. Він тут придуманий для того, то ним треба користуватися. І все. Зараз щось вам ще трошки назнімаю процес, як воно кропиться, не кропиться. І все, поїхали далі. От така штука, друзі, такий процес диму. Тут все кропить, тут все чітко. Тиск є, до речі. Щось ми таке розуміємося, раз зремонтували оприскувач. Тут трохи перекос, так що знаю, що зараз будуть коменти. Буде все серйозно. Вириваємося наверх. Шуруємо посерединці тепер. Соя ззаді від кардана тріщить, кардан її лупаше. Ось там.
Але тут нерівно капець. Ой, ой, давай ще трошки. Опа! Що тільки зашкалює? Ха-ха! Ще не розучився. Опа! Ну що, друзі, соя покроплена. Чекаємо трохи часу і будемо щось молотили, будемо знімали вам якийсь новий відосик, що скажемо щось про урожайність. Хоча я без дупля, що то за сорт. <laughs> Знаю, що середній сорт і все. Кропив я перший прохід, йшов я на п'ятій повишеній передачі. Е, потім посередині я йшов половину на п'ятій, половину на шостій повишеній. І останній прохід так само я йшов половину на п'ятій, половину на шостій. Отак. Тому, друзі, ставте якого моцного хлопського лайка, пишіть коментарі, хто вже змолотив сою, хто теж проводить десикацію, хто не проводить, може то не треба. Якщо не треба, то теж пишіть, кажіть чого. І все буде Україна.